Привіт всім мисливцям та любителям природи. Ми сьогодні виїжджаємо, я думаю, можливо, на крайній виїзд в цьому сезоні по припутню, тому що погода і вже на сьогоднішній день 25 вересня. Можливо, ще буде один-два виїзди, ну не знаємо, як воно насправді відбудеться, але один із останніх виїздів на припутня. Виїхали ось на таке поле соняху, виставляємо пудалам, виставляємо голубиний магнит. Хлопці, у нас дві бригади по декілька чоловік, метрів 300 від нас, і ось тут ми будемо розставлятися. І будемо пробувати сьогодні добути припутня.
До 3 ночи шел дождь. Может, из-за этого.
Но ветер подсушил у меня.
Ну, пара была.
Яка стая йде? Прямо на нас, пацани.
От леса?
Да, ні-ні, зліва, вот, від пацанів. Щас закрутять, вони зараз зайдуть. Диви, зараз вітер ловлять, диви. Все, щас, на нас. Від хатів. Щас вони вітер зловлять. Летять, летять.
Курлык, курлык.
На нас?
Да, від хатів, від хатів.
Бачу.
До нас, до нас, до нас. Тупо нам. Да.
Хтось збив. Хтось збив перший. Хтось перший. Нічого, клас, вообще. Unreal. Просто тупо сів в этот. Хтось збив перший і...
Да, я бачу.
Молодець. Та є, будь там, будь там, Антон, мені ближче, я піду.
Того вяхеря нема, що був. То не те.
Я закрив. Перший раз за сезон. І в такий момент. Ти збив, Антон?
Не, я специально пропускал, чтоб...
Та й в мене заклинив патрон, прикинь. Перший раз за сезон, ёб твою мать. Такий момент. Ёб твою. Охренеть. Треба було з першого бити, а я.
А ты выбил?
Та ні. Диви над нами.
Не дергайся вообще.
Ах, он закрутив мене, диви, крило відбив йому, га? Ось диви.
Спалили нас.
Та чого ти не стріляв?
Та далеко.
Та яке далеко?
Щось вони спалили нас.
Та ні, ну блін, ну ти вже давай не
Я пока встал бы, пока вскинулся бы, он бы еще дальше.
Давай ти не знущайся, стріляй. Здосі. Капець, ось до збоку сів, прикинь. Ось до збоку сів на чучела. Ха-ха. Есть. Наконец-то. Да я збив оздож. Фух. Наконец-то. Парні, от підходить до кінця сезон полювання на припутня. Слабенько вже літає, хоча сьогодні одні хлопці стояли наче на коридорі і збили досить непогано, штук 6. Я от сьогодні перший мій трофей просто сів в опудала. Бляха, от це я мазанув. Я їх не бачив, йошкін. А! Стрільба сьогодні взагалі не йде, пацани. О, жесть. Зачепили. Да. Мазіли! Ну що, мисливці, відполювали ми. Важке сьогодні було полювання саме у мене з Антоном, тому що ми стояли Можна сказати, коридор ось розпочинався з кута цього поля. У нас сьогодні Серега і Вова, два товариші там стояли зранку, вони вже поїхали з полювання, але вони збили 6 припутнів. Ми мали можливість, не спорю, але я сьогодні зіпсував собі полювання тим, що я вкрутив на півчок, коли птиця сідала, ну ви бачили, просто тут, от над нами. Я це цим точно зіпсував. На завтрашній ранок, я надію, що ми вийдемо ще завтра, підберемо там, скажімо так, крайніх припутнів цього сезону, тому що я думаю, вже все. Ми сьогодні бачили одну стаю, напевно, що голів 200, 150, яка просто йшла під небеса. Сезон був дуже цікавим, насиченим. Як і були пусті полювання, так і були добутливі. Ось таке от воно полювання на припутня.